Згарище на місці материнської хати, власний будинок без даху, вікон і дверей. Замість господарських споруд – купи каміння. Анатолій Пономаренко розповідає, відбудову йому довелось починати з нуля.
Все це вже нове, я все построїв. Це зараз построєно. Оце від начала забора, оце забор, ото насаждення, оця бесідка, цього нічого не було. Оце все, оце все вже зараз це все нове построїли. Ото гараж ви зразу приїхали, криша, окна, тут же ж нічого не було. Оце віранди оцієї не було, оце я вже построїв. Це в даний момент зараз. Це вже коли я вернувся, і це я тут, как би, діти допомагали.
Через російські обстріли у 2022-му довелось виїхати до Миколаєва, говорить Анатолій, але до своєї оселі навідувався.
Я сюди приїжджав, хоч і нульова точка була, ну, как би, це, знаєш всі тропи, знаєш, як заїхати і все це саме, то сюди я приїжджав. То вікна восстанавливав, то повилітали, то это, а воно що ж тільки зробиш, на слідуючий день воно опять все повилітало. Ну, якщо в день по 300 прильотів, оце починається з 8 утра і закінчується це в лучшому случае у 2 часа ночі.
Родина тимчасово переїхала до Нововолинська. Коли повернулись після деокупації правобережжя, не впізнали рідне село, каже Олена Пономаренко.
Когда приехали, здесь было очень страшно.
Коли приїхали, тут було дуже страшно, хотілося тільки плакати.
Ну, хотелось только плакать. У меня муж такой никогда не опускает руки.
У мене чоловік такий ніколи не опускає руки, в принципі, у нас уся сім'я така.
Да, в принципе, у нас вся семья такая.
Тому він прийшов і сказав: "Ну що, Олено, будуємось?"
Поэтому он пришел и сказал: "Ну что, Лен, строимся?"
Я говорю: "Ну, звичайно".
Я говорю: "Ну, конечно".
На подвір'ї Пономаренків зараз квітнуть нові насадження. Господар планує зону відпочинку з басейном і водоспадом. Теплиці поки не відновлював. На полях городину не садить, цьогоріч посіяв лише зернові. Обробляє землю на вцілілому тракторі, на другому його товариш підірвався на міні.
Всю зараз теплицю ніяк не дойду, не поубираю, ну вже до неї, ось бачите, що произошло. Оце передок одірвало. Я навіть колеса не понаходив. О, раскололо його пополам. Ну, а задние колеса целые даже осталось.
За освітою Анатолій судновий радіомонтажник, а вдома електрик, тесля, газозварник. Виконувати ці роботи, говорить, вміє, а ще захоплюється малюванням. На пенсії мріяв зайнятися скульптурою.
Руки просто хочет это делать, ну, нема возможности. Не хватает времени, потому что много чего надо восстанавливать. Я же не буду сейчас лепить, например, скульптуру. А в доме он там, честно скажу, что еще дом недоделанный.
За рік і 8 місяців після того, як повернувся додому, господар добудував частину оселі, перекрив дах, вставив нові вікна й двері, звів паркан і приміщення для худоби.
Четверо вже поросят. Где-то сотня уже курей, там, і качок. Ми ж у селі, треба ж якось виживати, тому що добре, що дають гуманітарку, ну це ж не вихід Це ж все временно, во-первых. Ну і сидіть просто на як иждивенцем, це ж, я теж вважаю, це неправильно. Треба щось робити.
Олена Ліщенко, Роман Царьов, Ігор Петченко. Суспільне. Новини Херсонщина.